Доброго дня усім! Мене звати Оксана Лужецька. Я стараюся кожен раз відкрити якусь тему. І хочу сказати, що я буду це продовжувати робити на основі клітинного харчування. Ми не говоримо про діагнози, симптоми, але завжди є запити. І тому, коли я приїжджаю в Трускавець на конференцію, до мене підходять люди і мені дякують. Кажуть: Оксано, дякуємо за те, що ти відкриваєш, що ми маємо можливість донести, ну, новим людям, якщо вони починають питати за той, за другий діагноз, ми їм говоримо, вони кажуть, ну дайте нам послухати спеціаліста. І є, є ролики, і я щаслива, що я маю таку причетність і можливість людям донести, і що любі діагнози, можна з ними справитися, з симптомами, і я коротко буду говорити ті схеми, бо є потреба в тому. Мене звати Оксана Лужецька, я нутриціолог, дієтолог, коуч холістичної медицини. В профілактичній темі здоров'я я вже п'ятнадцять років. Я продукт свого продукту. Три роки я споживаю клітинне харчування, три роки споживаю клітинне харчування моя мама, моя дитина, яка, якій десять років. І я дуже рада, що моя мама, маючи сімдесят шість років, а сьогодні я відкриваю тему інсульти, вона без жодної таблетки. І це завдяки тому, що п'ятнадцять років моя мамочка біля мене споживала. Вона не знає, що вона п'є, їй то не цікаво, вона не розбирається, розторопша, рейші, атаки і так далі, але вона має здоров'я без жодної таблетки. І це великий показник, тому що п'ятнадцять років назад я навчила свою маму пити воду. Ніхто не, не вмів пити воду, ми не вміли пити воду. Ми, якщо пили газовану, якщо нам почали говорити, і перша компанія, дякую тій компанії, тій людині, яка мені дала ту інформацію, мені дали просто на каві людина, яка медик, дерматолог була, косметолог, вона мені дала почитати книжечку «Вода». І оце те, що я шукала роками. У мене був запит по здоров'ю свій особистий, і я е, на той час прилетіла з Америки, мені потрібно було відновити свій психоемоційний стан і фізичне своє здоров'я, мені було тоді тридцять шість років, і я розуміла, що просто в традиційній медицині я не відновлю, тому що в двадцять три роки я мала, ну, серйозний діагноз поставлений. І будучи абсолютно здоровою молодою жінкою, двадцять три роки мене так лікарі почали сильно лікувати таблетками, що я отримала вагон діагнозів і симптомів по інших органам і системам. Тому я знаю, я людина, яка пройшла шлях до абсолютного відновлення здоров'я. І зараз я вже така доросла дівчинка, не буду говорити скільки. Ну, сорок п'ять я родила донечку, донечці десять, можете собі порахувати. І коли я здаю У З Д чи біохімію, всі кажуть: вау, слухайте, так органи можуть працювати на такі, на такий вік, чи мої суглоби.
Коли реабілітолог каже: пані Оксана, можна ваше У З Д суглобів повісити ззаді мене, хай подивляться тридцятип'ятилітні, бо він ж то бачить, скільки дівчинці років, як має виглядати і кістка, м'язи, і та рідина, яка всередині. Я кажу, можна, тому що треба взяти відповідальність на себе за своє здоров'я. Коли ми навчимося бути здоровими, ми ж продовжимо вік, це моя історія, своїм батькам. Ми навчимо своїх діт-, дітей, внуків бути здоровими, тому що зараз ми живемо в дуже-дуже складний час. Ніхто не знав ще років три, що таке випробування буде на наші родини, сім'ї, що багатьом людям прийдеться тікати з рідної України. І скільки, невідомо, кому легше, а кому гірше. Да? Скільки людей, будучи там, чекають, щоб це все припинилося, сюди повернулися, не хочуть відновлювати здоров'я. І тому ця інформація, вона потрібна абсолютно всім. Я є дипломований нутриціолог, я абсолютно розбираюся, що в капсулі має бути. Але я людина є БАДів. І я десять років працювала з БАДами. І коли Галинка мені сказала, що є одна капсула, я її не почула. Ну, це була моя історія. Я кажу: Галя, ну не розказуй якусь фантастику, казку, я ж то маю працювати, мені треба програму скласти зранку, в обід, ввечері, до їжі, після їжі, це ж моя робота. А тут я дам одну капсулу, а я де буду працювати? Ну, це так, це така предісторія. Але було то, що я вже не мала з чим працювати, я мала офіс свій в діловому центрі «Вулик» сім років, його вже не стало, і ці капсули були вже не актуальні, тому що співпраця з тою країною була просто нереальна в той час. І я для себе шукала, мені потрібно було під час війни, це був шостий якраз місяць, що ми якраз думали, куди виїжджати, мені було підтримати здоров'я своє особисте, мами, дитини. І я вирішила розібратися з цією капсулою. І коли я розібралася, я зрозуміла, що ну, кращого на ринку немає. І тому, коли люди от перший раз чують цю інформацію, чи сьогодні в залі, чи поза нашим екраном, в соцмережах, ви все-таки зверніть увагу на цю капсулу, тому що дев'ять років на ринку, це не просто так. Тисячі, тисячі результатів по любих діагнозах і симптомах, відновлення здоров'я там, де лікарі сказали, що людина не має шансів вижити. Ці капсули працюють так, що піднімається імунітет і любий діагноз іде. Але зараз про інсульт, я повинна то сказати. Бо якраз, от, наприклад, вік це моєї мами, це якраз всі сидять на чому? На поріджувачі крові. Моя любима тема. А чому? Та тому, що вони роками не п'ють воду. п'ятнадцять років назад я свою маму навчила пити воду. В неї була абсолютно густа кров. У мене батько помер після чотири роки. І це був абсолютний стрес. В неї, вона зранку просиналася, в неї всі прожилки в очах були потріскані, тому що вона ночами не спала. Бо, ну, в нього були сильні болі. Але мама не пила ні каплі води. І п'ятнадцять років назад завдяки першій компанії ми навчились пити воду. І це вже було таке благо і добро, яке я отримала з першої компанії. Та книжка мені зробила переворот мозку, коли я прочитала про кількість і якість води, на що вона впливає. І якраз високий тиск і інсульти Це людина роками не допиває воду. І ми з, от, з Орестом проходили Академію здоров'я Бутакової в першій компанії, і вона якраз ту книжку написала. Це академік при ООН, вона лікар вищої категорії. І її мама не чула. Я просто говорю про ті історії, що наші близькі оточення буває нас не чує, коли ми йдемо в тему, хочемо вилікувати своїх чи допомогти своїм близьким, нас можуть не чути. Академік при ООН, лікар вищої категорії, написала книжку, мама її роками не пила воду. Вона каже, мама, інфаркт, інсульт. Ні-ні, все, вона не пила. І мама попадає з інсультом в лікарню, її капають. Донька приходить до неї, лікар приходить до неї і каже, мам, ну як ти? Вона каже, слухай, я тут читаю таку гарну книжку про воду. А вона каже, а ти взагалі подивилась, хто автор? І вона дивиться, автор її донька. Це мама мала попасти з тим інсультом, щоб зрозуміти. І вона каже, так гарно пише, що кількість, якість води має значення. А вона каже, нічого, що Ольга Бутакова автор тої книжки. Ну, це такі от історії. І тому перша причина інсульту – ви роками не допиваєте воду. Зверніть увагу, що ви п'єте. Як мені кажуть, Оксана, вода мені не лізе. Я кажу, що лізе? Ну, в мене ж немає енергії. Три-чотири кави, а потім мені ж треба зігрітись, ще й чайочок на роботі, а потім ще компотик. Особливо любима тема компоту. Ну, компот – це є їжа. І коли у вас є грибок кандида, у мене одна жінка попала на коуч-сесію, грибок кандида по всіх аналізах видно. А я кажу, що ви п'єте? А я не встигаю пити воду. Я кажу, чому? А вона каже, так в мене ж закрутки, в мене компоти, свекруха накрутила, я ж не хочу її ображати. Я говорю, серйозно, тебе грибок кандида просто там хлопає в ладошки, каже, класно, далі пий компот. Тому що це є фруктоза, а вода де? Компот – це вже мінерали, вітаміни, мікро-макроелементи. Пийте воду. І побачите, як ваша кров, яка була густою, вона буде текучою. І не треба вам ті поріджувачі крові. двадцять років я чую поріджувачі крові. Я кажу, а що з вашим Ж К Т, а що з печінкою? Та що, ну, на печінку дає застій, там, травлення погане. Я кажу, як в туалет ходите? Ну, та раз, два-три дня. Я кажу, ну класно, у вас самоотруєння йде організму. Оце про те, що не пили роками воду. Інсульт. По статистиці Всесвітньої організації здоров'я інсульт – це друге місце по всіх захворюваннях. Перше місце – це ішемічне здоро-, серце, ішемічна хвороба серця, а друге – це інсульт. Інсульт – це є топ-лідер по інвалідності. Коли людина отримує інсульт, вона, оце є перша причина, от інвалідність, яка може хвороба зробити, це якраз інсульт. Тому що людина може бути паралізована повністю, вона може частково бути паралізована, вона може втратити взагалі мовлення, може бути нерухома, і вона може навіть мати вже проблеми з мозком, тому що вже підуть такі процеси, що мислення в неї буде мінятися і її характер тим більше.
Інсульт – це дванадцять мільйонів людей кожен рік, які додаються в список з інсультами. Одна, кожна четверта людина не виживає. Щоб відновитися повністю, от я просто статистику дивилася, це тільки десять процентів, які можуть відновитися повністю по всьому світу. Це дуже така сумна статистика. І тому, коли інсульт – це те, що дуже треба швидко зреагувати. Люблю той чат джі пі ті, він працює під мене, під мій гумор. Я його кажу, ну дай мені з гумором під мене, буду виступати по інсульту. І вона, <laughs> і він мені говорить, чат джі пі ті, дивися, інсульт – це мозок, він Wi-Fi. І от коли, значить, організм – це та інформація, яку ти хочеш здобути. І от тобі швиденько треба здобути якусь інформацію, бо то, ну, життя і с-, типу, на рівні життя і смерті. А Wi-Fi не включений, виходить, все. І мозок бац, і все, кровообіг немає. І тут йдуть лічені секунди, щоб спасти той твій організм. Бо вже все, відбувається інсульт, який буває двох видів. І тут має бути дуже швидка реакція. Тут вже не про те, що ви рятуєте людину, це швиденько має бути виклик швидкої допомоги. Чому я так зараз це в емоціях говорю? Тому що три місяці назад дуже моя близька людина, мамин брат, нам вже пізніше позвонили, тітка моя розказувала, як вона його рятувала. Вона просто дивиться на нього, а він починає якось говорити не так, і вона бачить, а вона розуміє, що він не то говорить, він сам розуміє, що в нього мовлення. Що відбувається, які признаки інсульту? Якісь рухи можуть бути дивні, що людина не володіє рукою, в неї може бути перекос обличчя, і от мовлення, що людина сама розуміє, що вона не то говорить. І моя тітка зреагувала. Вона починає дзвонити, а швидка дуже так собі зреагувала, але вона бачить, що вона втрачає хвилини, і вона просто починає кричати трубку. Каже, я бачу, що то інсульт. Вони через п'ять хвилин були. І вони його відкапали, слава Богу, все, ніяких процесів немає, він живий, здоровий. Але це йшло на хвилини. Якщо було двадцять-тридцять хвилин, невідомо було. Вони, вони тільки почули слово інсульт, вони через п'ять хвилин вже були. Вони живуть тут на Левандівці. І тому це має бути швидкісна реакція. Оце про інсульт. Хто може, хто може мати інсульт? Ну, абсолютно люба вікова категорія. Ми живемо під час війни. Наші військові травмовані, люди, які і цивільне населення, які отримують травми. І сама причина друга, яка йде, це ще й стрес. А ми живемо в який час? Ми живемо в час стресів. Ми не допиваємо воду, ми стресуємо. В нас шкідливі звички, вони ще більше є причини інсультів, алкоголь, паління. І такі діагнози, звичайно, як на постійній основі часто високі тиски, гіпертонічні кризи, ожиріння, зайва вага – це дуже-дуже є причина того, що інсульт от ось може бути. І тому дуже важливо розібратися з тим. Якщо вас цікавить профілактика, ви взагалі молодці, то Тому ви починаєте пити клітинне харчування. Якщо вже був, ну не дай Бог, у вас інсульт чи мікроінсульт, я дуже рекомендую звернути увагу на наше клітинне харчування, тому що результатів по відновленню в нас серцево-судинної системи дуже і багато. І я не можу не сказати про наші топові продукти. Галинка їх прекрасно розкрила, але я все рівно ще раз повторю. Основа є три наші капсули. Капсула абсолютно є унікальна, вона іде діагностом по організму. І тому, якщо у вас є і зайва вага, і високі тиски на постійній основі, і ви ще не пили клітинне харчування, я дуже рекомендую в тій темі розібратися. Прийняти рішення, прийняти саме перше, що має бути рішення, бути здоровими і взяти відповідальність на себе, не на лікарів, не на членів родини, типу, або ну хочу доказати, що воно не працює. Ну, є ще теж така категорія людей, та ваше клітинне харчування, я кажу, ви пробували, не пробували. Я кажу, ну то як ви можете бути експертом? Ну, є така категорія вредності. Да? Ви маєте зрозуміти, що ваше здоров'я – це ваша робота. І тому приймаємо рішення бути здоровим, починаємо пити воду і починаємо пити клітинне харчування. І обов'язково збалансувати тарілку харчування, тому що тарілка харчування привела вас до того чи іншого діагнозу, інсульти в тому числі. Бо багато було простих вуглеводів, солоденьке, мучне, дріжджове, копчене, жарене. Збалансувати тарілку, білки, складні вуглеводи, жири. Тоді набагато швидше ви відчуєте результат від тих капсул. Бо коли людина мені каже, п'ю півроку, то що Галинка казала, ну не відчуваю, ну відчула там, слава Богу, людину. А є отакі, півроку п'ю, рік п'ю, ну не бачу я результат, Оксано. Я кажу, давайте розберемося. Я кажу, пункт перший, скільки води є? Ну, не допиваю воду. Я кажу, о, а називається елев вісім. Американці сказали, у вас має бути вісім склянок води для того, щоб той елев дійшов в ту клітину, в той орган і систему спрацював. А ви не допиваєте воду. Ясно. А ви зробили собі ще загострення. Ой, у мене дуже важкі були загострення. Я кажу, тому що ви воду не пили в той час. А вони прям написали для вас, щоб було зрозуміло. Але не на дев'яносто кілограм вісім склянок, звичайно, на дев'яносто-сто кілограм має бути набагато більше води. Розберіться, кажу, в тій темі. І ось ми починаємо пити. Капсула пішла діагностом. Люди відчувають загострення. Чим швидше загострення, тим краще. Я особисто людина БАДів. Кожен день вживала БАДи. Розказувала, я розказую завжди свою історію, що я відчула свій копчик. А що таке копчик? Травмований був двадцять років назад. Ви розумієте, яка розумна капсула? Якась була травма в Оксани тої Лужецької двадцять років назад, і вона вирішила мені чомусь нагадати. Ну, теж не просто так. Я тоді кажу Галинці, кажу, прийшла тоді Оля Яремчук була ще на Винниченка. Я кажу, дівчат, що таке? А вони кажуть, то в тебе загострення. Думаю, цікаво. І вони мені клеють пластирі наші унікальні. Вони кажуть, два-три дні не знімай, і все, і воно пройшло. Бо воно собі не йшло, якусь там, там була якась сильна травма, мікротріщина, і воно хотіло показати, що там в тебе є проблема.
І я тоді ж нема.
До сьогодні нема, так?
І, і я, я думаю, о, то це я так діагностувала, я прочитала вміст, я подивилася, що лікарі сказали. Я дуже багато, мене не треба мотивувати, я сама можу себе змотивувати. Коли я вже прийняла рішення, я прийняла. Я дуже багато слухала і казахські структури, я слухала різні діагнози, як люди з У З Д, з різними біохіміями показували, що було, що стало, мене це дуже зацікавило. І коли я побачила унікальну капсулу мікроміст, рейші шитаке кордіцепс чага, сублімовані овочі, фрукти. А що таке сублімація? Це саме краще, що може бути для збереження вітамінів. Коли у вас не працює Ж К Т, от згадайте, що ви приходите до гастроентеролога і він каже, ну ви ж не можете їсти е, таку живу їжу, у вас буде здуття, пучення, да? Вам треба на пару, таке от щось таке от легесеньке, а тут сублімація. І у вас Ж К Т не працює, значить ви ходите в дефіцитних станах, йода, селена, цинк, у вас нічого не вистачає, бо у вас тут нема того нормального травлення, у вас білок, у вас нічого немає, тому що у вас постійно вздуття, і що ви п'єте там, мезими, як ті всі таблетки, я сама колись пила. Тому я така ж грамотна, да? Мезими, що там ще, щоб перетравити, то все засвоїти, креони і так далі.
Креон.
А тут воно, сублімація, воно дасть кожній клітині, кожній е, е, системі, все, е, все дасть ті дефіцитні стани прикриє, тому що там є сублімовані очі фрукти, брокколі, шпинат, ягоди, і воно все гарно у вас засвоїться. І трави, горіч трав. То, що буде впливати на віруси, бактерії, гриби, паразити. Бо ми є хатинкою для тих всіх товаришів, вони класно себе почувають, коли ви не п'єте воду, коли ви стресуєте, коли ви їсте солодке, вони ж люблять солоденьке, молоч, молочне ще молоко запили, зелені у вас там немає, копчене, жарене, яке ж то смаченьке, суші поїли, паразитів там дофіга, правильно? Засолили собі і живемо. І, і, і щось нас так грустно, і от, тому що та мікрофлора нами керує. І в нас тому такі гіперактивні діти, бо вони сидять постійно на тих солодощах, у нас злість, нервозність, бо їжа така. А це є сублімована їжа, це сучасна їжа, їжа космонавтів. І воно пішло діагностом і ще почало відновлювати кожен орган, систему і кожну клітину. І чим пошвидше я рекомендую, ну я людям доношу, щоб зразу три капсули почали споживати, не тянули. Це я там дивилася, як воно працює, а через п'ять днів я вже підключила вечірнє. І в вечірніх так само написано Акселер вісім. Вам нагадують на кожній коробці вісім скляночок води. І дві унікальні ще капсули. Біла, вона працює з нервовою системою. Люди, в мене стільки хронічно не досипали. Я як слухала історії, молоді жінки, п'ята ранку вони тільки засипали. І це роками відбувалося. Була така жінка молода, сорок два роки, в п'ятій ранку вона засипала, три роки підряд. Так. Я кажу, як ти потім працюєш? А вона каже, а я вже пів сьомої на стадіоні. Я кажу, півтора години тобі було? А вона каже, а мене більше сну не було. <laughs> Значить, півтора години. Вона побігла по стадіону, якусь отримала енергію, бо пішла на роботу. І стоїть на роботі, не продавцем працювала. І коли вона на третю добу на тих трьох капсулах заснула, А з нею племінниця жила, вона будить, вона думала, тьотя померла. Ну, бо ще такого не було. Ну, знаєш, у тьоті там п'ять ранку, тільки півтора години вона не стоїть. А вона заснула. І вона так, тьотя, що з тобою? Чи, ну, вона думає, напевно, дуже захворіла. А вона каже, яка година? Вона каже, та ти лягла в дванадцять, я вже шоста. Вона каже, боже, шість годин. Оце спрацювала капсула на третій день. Оця, це відновлення нервової системи. Я дуже багато жінок зняла з антидепресантів, панічні атаки. Ну, це, це зараз біль є, тому що панічні атаки, люди не знають, як виживати, жити, відповідальність за дітей, і дуже страдає, ну, психіка жіноча, да, і панічні атаки – це дуже зараз серйозно. А воно прекрасно відновлює. Біла капсула, мелатонін, ашваганда, магнія, цитрат кальція, цитрат. Ви гарно спите, і вдень ваша нервова система, ну, вона в балансі. От картинка не міняється, поки що війна не закінчилась, але у вас тут більш-менш така от всередині якийсь спокій. І фіолетова капсула, тому що Галинка вже казала, що, що де наш імунітет живе в кишківнику. А це є робота печінки, відновлення печінки, відновлення жовчного міхура, тому що відтік буде жовчі, буде робота Ж К Т нормальна, закрепи проходять люди, раз в три-чотири дня ходять в туалет. А що це таке? Та це страшенне самоотруєння організму. А потім думають, звідки кісти, міома, фіброаденома. Та від того, що ви раз на три-чотири дня ходили в туалет, ви себе отруювали тими каловими масами, а потім щитовидка, гормони злетіли. А я кажу, чому вони у вас злетіли? Тому, тому що звідтам пішло по крові, оце воно все бултихається, і гормони ясно, що не витримують. Що це? Це як наша губка, щитоподібна залоза. А це починає відновлювати кожен орган і систему. І це про, це я про інсульти говорю. Так, мене вже так. Оце ті три капсули. Що я рекомендую, коли є після інсультів якісь там, ну, ситуації, чи мікроінсульти, чи профілактика, щоб не було інсультів. Ну, я... Це третій продукт, це точно бікардіо. Унікальніший продукт, це є коензим кю десять, L-аргінін, L-цитрулин, це відновлення всієї серцево-судинної системи, це зниження холестерину, це ем, тахікардія, аритмія, головні болі. Я просто згадую результати людей, коли вони мали от денні вечірні і бікардіо. Метеозалежність прекрасно пройшла. Мужчина мені казав, двадцять років метеозалежності, пані Оксана, а він три роки, три місяці пив в Чехії саме львів'яни і додав це, і він каже, от завдяки от тій формулі вже повністю метеозалежність, я не повірив. Дивлюся, він же ті бурі знав, по всіх тих графіках, в своїх <laughs> календарях шукав, і все, не було. Каже, ну прекрасно працює. Варикози, геморої. Знов таки ми отримали з Оленкою гарний результат. У нас і мужчина п'є, який мав подагру.
З листопада місяця не, жодної таблетки, кожній йому там на три місяці давали по сечовій кислоті тримати в нормі. З першого місяця ми таблетки відклали, він тільки на клітинному харчуванні. Його жінка на нього дивилася стільки там місяців, їй треба було харчування його міняти, ну, жінка попрацювала, але вона вирішила пити. І її донька вчора дзвонить, каже: пані Оксана, в мами були варикоз, все, воно всі капіляри, все сховалося, абсолютно рівно. Мама не може натішитися, нічого не допомагало роками. Прекрасно працює варикози, геморой. А про що це варикози, геморой? Та це густа кров. Поріджує кров, високі тиски нормалізуються. Оцей продукт, але обов'язково вода має бути. Ну, вода – це є основа основ. Бікардіо. Наступний продукт, який я не можу не говорити, це просто наша теж любов. Вже рік часу чи півтора він у нас роки є. Це є кисень, О два Drops, це є рідкий кисень. І виходить, ви капаєте п'ятнадцять капель зранку ввечері, це є оздоровлення серцево-судинної системи, підняття імунітету. І тут якраз це ж дуже близенько, то буде якби місцевий імунітет і ваші судини. А що таке інсульт? Це ж судинки ваші, та, ваш мозок. Все, воно починає оздоровлюватися. А ми капаємо і в очі, результати прекрасні по очам. В дитини в мене почервоніння очей з вечора, я капаю зранку, очка всі чистенькі, вушка боліли, капаємо, вуха проходять, капаємо в очі, сльозоточивість, дально, ця, що в нас було, Оленка, з тобою, у нас одинаково було, синдром сухого ока, да, і в нас, ну, ну, по сезону.
Тиск, е, тиск очний.
Ну, не тиск, а сльозоточивість була дуже сильна.
Сльозотеча.
От у мене осінь і весна завжди дуже сльозоточивість на мене пройшла завдяки цьому. І в мене він завжди є з собою в сумочці, тому що ми можемо і на водичку накапати. Якщо ви на стакан даєте, от людині погано, от вона відчуває, якісь там судини зреагували, то все, покапали, і у вас жива вода завдяки буде тим каплям, тому що там є мінерали, там є калій, магній, там всі е, мінерали, які потрібні вашому організму, і кисень. І був випадок по епілепсії, розказувала наша партнер з Тернополя, що вона прийшла в гості, людина падає, епілептичний удар, і вона згадує, що в неї ті крапельки є. Вона капає, десять хвилин людина каже, що зі мною було. Отак зреагував мозок. І тому при інсультах профілактика, ну і взагалі це має бути на постійній основі, тому що це є оздоровлення серцево-судинної системи і підняття імунітету. Це рекомендую. Що я ще хотіла? сі бі ді конопляне масло. От якщо є постінсультний там той синдром і мікроінсульти були, я дуже рекомендую сі бі ді конопляне масло. Це є знов-таки патент американці, і це буде відновлення, це буде місцевий імунітет, і дуже гарно буде відновлюватися мозок і ем, всі судини, капіляри, тому що капаємо в ротик три капельки, і воно буде заспокоїти нервову систему. І воно має дуже крутий ще онкологічний такий ефект, коли Я людей веду по онкології і додаємо сі бі ді конопляне масло, дуже гарна йде динаміка. Ну і дітки-аутисти, не можу просто не сказати, дітки-аутисти, якщо ми їм даємо елев, якщо дітки маленькі, ми їм не можемо давати вечірні, даємо ензими, пробіотики і даємо крапельки, і в нас, коли елеви крапельки, діти починають говорити. Це так впливає на їхні розумові здібності. Це дуже круто, що мені дзвонять і кажуть, ви знаєте, перше слово сказав, от коли додавалося сі бі ді конопляне масло, там два місяці ще попили, ну це, це велике щастя і радість. Це нейронні зв'язки. І ще один продукт, який я би додавала, ну, звичайно, кожен можна додати продукт, але такі топові — це наш отой слім, це останній колаген, тому що тут <coughs> унікальний продукт. Вони як щось випускають, вони, американці, мають щось зробити таке, що на ринку немає. І оця остання новинка в двох смаках — це піна колада і кава, що хто любить, от, до речі, хто хоче каву, може собі взяти з кавою. дев'ятнадцять амінокислот сюди входить. А що таке амінокислоти? Це є цеглинки для білка. А що таке білок? Це те, що ви кожен день маєте споживати з тарілки. Чим ви старші є, ви маєте шукати. Ті, що проходили курси, я всі знають, що я їх там кажу. Шукайте білок, де на тарілці білок. Білки, білки, жири, складні вуглеводи. Білок – це ваше здоров'я, це довгота вашого життя. І це цеглинки для того білка. Є незамінимі кислоти, є замінимі. Отут вони дев'ятнадцять є. Це просто вау-продукт. І тут є берберин, це рослинна сполука, яка впливає на кишківник ваш, на мікрофлору вашу, оздоровлює. І тут є ще два гриби. У нас просто продукція з тими грибами, що не можу натішитися. Кордіцепс і їжовик. У нас їжовика ніде не було представлено, а тут він є. І що американці заявляють, що це буде покращення нейронних зв'язків, то, що нам треба, да, кровообіг, нейронні зв'язки, і що це буде профілактика Альцгеймера і Паркінсона. Ну, це взагалі круто. Оце на тому коктейлі. Моя мама його полюбляє з пінаколади, доця там заколота. Не знаю, що вона п'є, але кожен день моя мамочка п'є з пінаколади, бо він такий солоденький. А якщо ви любите більше каву, будь ласка, а можна ще змішати їх, і так воно тоді не буде настільки солодке. Унікальний продукт. Ну і я говорю, обов'язково треба розібратися з причинами. Якщо є ем, такі от стани, як високі тиски, то точно вже може бути зайва вага. Є, можна додати в ту лінійку інстаті, прекрасний чайочок. Мені Галинка дві штуки подарила, я таки ще не попила, бо я його боюся. Я і так була, я була і так скинула, коли я прийшла в Біепік п'ять кілограм. Для мене п'ять кілограм – це катастрофа. Я така ходила, я кажу, дівчата, мені ж треба назад набрати. п'ятдесят один кілограм – це моя вага. Я собі відновила ту вагу, і тому інстаті я боюсь.
Бо воно дуже круто чистить. Але в кого є зайва вага, в кого є вісцеральний жир, гепатозна печінка, ну прекрасний чайок. Чистить так, що в мене зараз Франція, до речі, їду в Францію на другий тиждень, в мене там партнер з'явилася, яка людина була бадів, і коли вона почала п'ятий день п'є нашу продукцію, вона не може натішитись. Каже, так лаванда взагалі рядом не стояла, нічого не працює. Каже, от купа бадів я всі відставила, тому що я відчула, як воно працює. І вона каже, боже, півдругої я в туалеті, зранку ще чотири рази, вона працює в французькому ресторані. А вона каже, а француженка каже, боже, ви, ви і так Вікторія була енергійна, що з вами? І вона їй зразу показала. А тут ще поламалася в них посудомоєчна машина. Значить, поламалась машина, і мені Вікторія дає такий ролик. Я кажу, ти то все маєш сама перемити. Вона каже, легка, денні, вечірні, чотири коктейля. І вона все перемила, і французька зрозуміла, що вона, напевно, на якихось наркотиках сидить. А вона вже ту француженку хоче підсадити, бо француженка єлі тепла. Ну, я кажу, та ясно, вона ще не в біепіку. І тому інстаті, ну коли зайва вага, це значить, що гіпертонічні кризи, може бути високий тиск і інсульт, я дуже рекомендую цей чай, тому що це буде відтік жовчі, робота печінки буде ідеальна, тому що тут розторопша, касія, тут є ромашка, тут є все, що ваша печінка запрацювала добре. А коли печінка працює, це ж всі наші нижні органи, ваші судинки, все оздоровлюється. Можна говорити багато, головне прийняти рішення. І у вас не буде ні інсультів, ні мікроінсультів, бо ваше здоров'я є в ваших руках. Я не буду затримувати, тому що у нас сьогодні багато людей, дуже хочеться послухати результати. Звертайтеся, приходьте до нас, ми вас проконсультуємо. Гарного дня всім.
Оленочка,
Я і слухаю, і пишу, і туди, і сюди, і в одну групу, і в другу.
Я до, до теми Оксаниної хочу поділитися.
Вийдеш?